Цього року, як на диво, дуже сприятливі погодні умови, щоб не поспішаючи і без метушні підготувати садочок та присадибну ділянку до зими. Принаймні у нас на Харківщині. Вітаю всіх на каналі Зелений релакс, робота, що заряджає. Я постійно закликаю, виходьте на свіже повітря, займайтеся корисними справами, це реально заряджає. Не заберу багато вашого часу, лише головні принципи та поради з практики. Як буде корисно, лайк, підписка, коментар. Починаємо! А як розважаюся я? Обрізаю все, що можна й потрібно. Обрізка – це не робота, а медитація з секатором. Можна подивитися сотні відео, але навчитися реально можна тільки власними руками. Різні рослини, різні принципи, навіть у межах одного виду. Мої поради прості. Краще обрізати не ідеально, ніж не обрізати взагалі. Ставимо універсальну мету. Крона компактна, охайна, добре провітрюється, освітлюється, зручно доглядати, збирати врожай. І сміливо працюємо. Потім спостерігаємо за розвитком рослини і коригуємо під час сезону. Якщо буде можливість, зніму серію відео з практичними прикладами обрізки. Далі обробляю рани та великі зрізи. Чим? У мене зараз один фаворит – мастика з гашеного вапна та мідного купоросу. Готується легко, коштує копійки, результат супер. Як приготувати? Дивіться відео на каналі, посилання наприкінці. Ну і третє. Викорінююча обробка залізним купоросом. Як робити, теж є окреме відео. А тут додам одну важливу деталь. Додавайте прилипач. Я рекомендую 30D у формі ад'юванту. Навіщо це? Створює тонку маслянисту плівку на рослині. Розчин краще вкриває кору. Опади вже не страшні. Плюс додатково закриває та дезінфікує зріз. Ось мій план розваг на першу половину грудня. Приєднуйтесь, це і корисно, і заспокійливо, і терапевтично. І пам'ятаємо, лише завдяки нашим захисникам ми можемо жити, працювати і іноді відпочивати. Підтримати їх можна донатом у Паляницю Харків, збираємо на їжу для ЗСУ. Реквізити в описі. З мене відео, з вас лайк, підписка. А як відпочиваєте та відновлюєтесь ви, напишіть, будь ласка, в коментарях. Миру всім нам та свободи. На все добре!